Так, всім привіт, любі мої! З цього прекрасного осіннього ранку Ось я в такому полуці. зараз мені треба дуже швидко бачити, що зробити. От але одно нову вийти до вас і сказати важливу новину: 50% знижки на всі види. Студентських, наукових, аспірантських, кандидатських робіт всі види робіт: тексти на замовлення, також SMM, маркетинг, чат-боти, сайти, анімації, ландшафтний дизайн, дизайн саду. У uh, нас команда більше, ну, приблизно 400 авторів. так величезним досвідом роботи, сотні відео є збережених сторі... сторіс наших інстаграм, ну, там їх тут хоча в мене тільки в Інстаграм є, е, також курси пасивного заробітку з різних сфер мої особисті, да, тому що я вже за 10 років дуже багато сфер спробувала, багатьох продовжую працювати. Е, також психологія, покращення життя в різних сферах. Курси заробітку не тільки пасивного, а взагалі заробітку. Ось. І Хто бажає, я дарую 50% знижки на всю осінь. Більше деталей можна прочитати на сторінках: дипломні магістерські, дипломні магістрські тексти СММ Дизайн Егенсі така. Я їх десь внизу підзначу. Тексти копірайтинг SMM, а також про фільм ФОЛ збережених сторінську купити вже зі знижкою. Наприклад, так, там ці про курси. Ось пасивного заробітку, і, і заробітку, так, і про курс психології там, наприклад, ось. Ну і інші мої продукти про них можна прочитати на інших моїх оцих сторінках, а також слухати це відео про що відговорю. З кейсів це публічні кейси, це українські компанії, міжнародні компанії, зірки також. так, Це у нас, да, з кейсів. Також з кейсів у нас також у нас з кейсів робота з. Із міжнародними да, також різними платформами, у нас і в команді є, не платформа, а міжнародними проектами. у нас і в команді є, да, іноземці, також репетиторство у нас є на різні мови, теми від малого до великого, тобто для всіх ось знайдемо під вас індивідуально, за гарною ціною для вас ось. І... Також перший урок, до речі, в нас безкоштовний на репетиторстві, тому пишіть. Ось і ось такі от справи у нас. Тому хто кому це щось цікаве, то пишіть, будь ласка, будемо дуже раді. Ось одного з нашого членів команди на маркетинг, наприклад, брали інтерв'ю топ-маркетолог України. У мене брали інтерв'ю після Остапа Ступкіна. Інтерв'ю в психологічному проєкті, так, де я була своєю темою, ось і там також ділилась Психологічні так, галузі, скажімо. я називаю психологію, це щоб було більш зрозуміло, тому що я не, не класичний психолог, взагалі не психолог, але називаю так, щоб було більш зрозуміло. От, буду дуже рада бачити ваші смс. Пишіть, будь ласка, вам прекрасного, світлого дня, хай у вас все буде добре. А для цього, щоб все було добре, старайтесь бути в гармонії між собою і світом, людьми. От і ті речі, які в собі, е, якісь да, негативні всі речі, які є в нас. на любов до себе, на любов до ближнього світу і так далі, різні ці речі міняйте в собі, міняйте, е, е, старайтеся, да, це також процес, це і в мене такий процес. Тобто я також не ідеальна людина з своїми е, помилками, але помиляюсь, треба вставати, продовжувати йти далі і на, старатися далі не помилятися. Це дуже важливо, старатися далі не помилятися. От. Але в житті дійсно буває всяке. Я бажаю вам світла, добра, любові, позитиву, щоб ви були щасливі і здорові. От, будьте щасливі і здорові. Е, ось, і любов до себе, чому має бути не, не нарцистична, а любов як до божественної душі серед нас. Тобто про турботу має бути і служіння іншим, так? служіння світу. Ось я всіх дуже люблю, і саме цими речами, наприклад, цим. Да, до речі, ще юридичні є послуги, да юридична є така команда в нас, і я також до речі, в кожному з цих замовлень, яке би не замовила, чи там дипломні, чи аспірантські, чи СММ, чи маркетинг, чи е, будь-що в будь-якому беру участь я деякі в деяких де, де, тільки я особисто, в да, деяких де, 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 де є з командою. От якщо ми беремо психологію, тільки я. Е, ось ще якісь там да, може речі, які обрати тільки я, деякі найбли... найбільш мені ближчі до душі. Ось Тому, будь ласка, пишіть, не соромтеся і будемо з вами виконувати ваші замовлення. Всіх люблю. Е, так от, не доказали також юридичні консультації, юридичний супровід, складання документів, тощо, тощо, і офлайн, і онлайн, тому що в нас велика команда, тому пишіть, якщо треба якісь такі замовлення також.